Обіцяв піти на фронт, але вирішив змінити напрямок. Андрій Єрмак поновив адвокатську діяльність, яку покинув, я нагадаю, у дві тисячі двадцятому році, коли очолив Офіс президента Володимира Зеленського. Доти він чверть століття, тобто впродовж двадцяти п'яти років, був правником. На зміни в реєстрі адвокатів на сайті Національної асоціації адвокатів України, які сталися минулої п'ятниці, звернули увагу у виданні «Главком». Низка видань одразу ж занепокоїлися, мовляв, це може вплинути на просування справи Мідас про розкрадання в енергетиці, адже Андрій Єрмак, хоч і пішов з Офісу президента на тлі так званого Міндічгейту, і навіть обшуки в нього, нагадаю, були, пригадуєте, але жодних підозр до сьогоднішнього дня він так і не отримав. І про таке на першому засіданні парламентської Т С К в цій справі розповіли директор НАБУ Семен Кривонос і очільник САП Олександр Клименко. Хоча, як багато хто і припускав, впливовий Алі-Баба, так от він фігурує на плівках НАБУ, з плівок антикорупційних органів, так, це і є той ж таки Андрій Єрмак. Повернення Єрмаком адвокатського статусу нічого не змінює для розслідування справи Мідас. На цьому наголошують правники. Адже цей статус діє завжди, навіть коли, власне, діяльність призупинена. І в НАБУ про це добре знають. Як і до поновлення статусу, підозру Андрію Єрмаку можуть повідомити голова спеціальної антикорупційної прокуратури Олександр Клименко або ж генпрокурор Руслан Кравченко, його заступники або керівники обласних прокуратур. Однак колишній очільник Офісу президента Андрій Єрмак нещирий в своїх заявах та намірах. Про таке в нашому ефірі заявив політолог Олександр Леонов.
Зараз фактично до цього привернуло увагу. І той момент, що Андрій Єрмак поновив адвокатську діяльність, говорить про те, що він і не збирається служити в армії, оскільки адвокати, вони якраз мають бронь. І з цієї точки зору це е, був, знаєте, така пафосна брехня, яка ні до чого не призвела. Е, Давайте згадаємо, що, наприклад, пан Баканов, коли е, пішов з посади, він теж е, розпочав е, адвокатську діяльність, і е, тут ми бачимо вже такий, пев, таку певну традицію. Е, Подейкують, що один із моментів, чому е, це робиться, я читав, знову ж таки, думку деяких правників, що щодо адвоката підозру має підписати безпосередньо генеральний прокурор.
І зараз ми повертаємося до теми енергетичного терору з боку Російської Федерації і як далі ситуація може розвиватися в Україні, тому що атакує ворог, ну і погода так само підносить нам сюрпризи.